Привіт! Мене звати Антон Штипа, я шеф-кондитер ресторану «FENIX» та «Веранда». Сьогодні ми у WINETIME, щоб приготувати панакоту. Основним інгредієнтом є молочні вершки та молоко. Щоб прикрасити соусом нашу панакоту, нам потрібна малина та полуниця. Також нам потрібен лайм та м'ята, а також маскарпоне. Додамо трохи цукру. А зараз ми приготуємо найсправжнішу панакоту з найсправжнішою ваніллю та додамо свіжих ягід. Так, ну що, почнемо. Для початку нам потрібна ваніль. Та додаємо разом боби та разом з стрючком, який ми чистили до сотейнику. А тепер додаємо вершки та молоко, цукор і, помішуючи, доводимо до кипіння. Замочуємо желатин у холодній воді на 10-15 хвилин, потім розтоплюємо його в мікрохвильовій печі та додаємо до панакоти, яка щойно закипіла. Та розливаємо по формочках. На таку велику форму я наливаю приблизно половину, 90-100 грамів. Все, тепер відправляємо в холодильник для того, щоб панакота повністю захолола і зробилось таке молочне желе. Пройшло 6 годин, панакота повністю охолола. Тепер ми переходимо до презентації. Перевертаю форму та прогріваю зовнішні стінки для того, щоб панакота добре відстала від стін і випала з форми. Та прикрасимо панакоту чудовою свіжою полуницею та малиною. Освіжимо трохи цедрою лайму. Ось і приготували ми чудову ванільну панакоту. Хай смакує!